Чому Таврія не Мерседес? Всі апарати, які якось стукають, вони мають ефект. Усім гарного дня! Мене звуть Максим, і сьогодні я відповідаю на одне з найпоширеніших запитань до мене – це чим відрізняється мій апарат ударно-хвильової терапії від інших. Питання складне, непросте, тому що, по-перше, ви ну, повинні взагалі знати, чим одні апарати відрізняються від інших, ну, щоб це можна було пояснити. Тому на це питання ми теж сьогодні відповімо. Я буду намагатися максимально просто відповісти на непросте питання. Це взагалі чим відрізняються взагалі апарати ударно-хвильової терапії радіального типу, ми візьмемо тільки цей тип, одні від одного. Чому одні апарати коштують сто п'ятдесят доларів, інші коштують шість тисяч або вісім тисяч доларів. Чим вони відрізняються? Чому одні апарати лікують, а інші ні? Взагалі, після цього відео ви зрозумієте, чому не всі апарати, які можуть робити ось так, ну тобто стукати, це апарати ударно-хвильової терапії. Що не всі вони однакові і не всі однаково лікують. Якщо у вас дуже мало часу і ви хочете зразу відповідь на запитання, чим вони відрізняються, то відрізняються вони масою кулі. Все. Гарного дня, до побачення. Да. Всім, хто залишився, то я буду намагатися максимально просто все пояснити. Якщо ви інженер, то я вам співчуваю, бо буду без графіків пояснювати просто на пальцях. Максимально просто. І так, поїхали. По-перше, треба зрозуміти, як, хоча б на пальцях, як працює апарат ударно-хвильової терапії радіального типу. Принцип у них у всіх однаковий. Є ударна ручка, у неї конструкція може бути різною, взагалі будь-якою. Але принцип один і той же. Один і той же. Всередині є трубка металева, по якій літає куля. Куля якимось чином розганяється, набуває якоїсь сили і б'є по металевому трансмітеру. Це такий передатчик, який вже контактує зі шкірою і передає енергію удара в тіло. Все. Все дуже просто. Все, що вимагається від апарата, він називається ударно-хвильовий апарат, це передати енергію у вигляді хвилі. Тобто його задача передати енергію максимально швидко, за максимально короткий час. Все, що від нього треб-, е, потребується.
Так, друге питання, що нам треба зрозуміти, це що ж в них такого різного. Дивіться. Візьмемо, наприклад, молоток. Молотком можна вдарити. Ще момент, до речі. Куля розганяється по трубці, і в момент удару, ну, в таких більш-менш апаратах середнього, вищого класу, сила удару, тобто енергія кулі, яка є в момент удару, десь приблизно півтора джоуля. Неважливо, в чому воно вимірюється, забудьте, просто півтора, приблизно, плюс-мінус. Беремо молоток. Молотком можна вдарити з різною силою. Наприклад, десь ну, джоулів п'ятнадцять можна вдарити. Ну, як замахнутися. Беремо, наприклад, трансмітер металевий. Прикладаємо до себе, ну це приклад, не робіть так. І дивіться, якщо молотком сильно замахнутися, це буде п'ятнадцять джоулів. Якщо так сильно легенько його трохи покласти, то це буде близько нуля. Логічно, що десь між нулем та п'ятнадцятью десь є там ті півтора джоуля. От ми їх беремо, так якось легенько замахуємося і починаємо бити. Притуляємо до себе. Е, що буде? Ну, якщо дуже акуратно робити, то якась буде вібрація, якийсь, можливо, ефект, якийсь як від масажу якогось легкого буде. Бо якщо болить шия, так сам собі помнеш, так воно і проходить вроді минут на п'ятнадцять. Але ударної хвилі не буде. І причина в тому, що молоток дуже важкий. І він передає енергію дуже інертно, дуже довго передає енергію. Тобто, поки він там вдавить цей там передатчик в тіло. Що можна зробити? Можна взяти молоток полегше. І щоб компенсувати силу удара, треба буде замахнутися більш швидше. Тобто прискорити його. Я думаю, ви тенденцію розумієте, да? Щоб е, добитися ударної хвилі, нам треба взяти дуже легкий предмет і дуже швидко його розігнати. І це і буде та сама ударна хвиля або хвиля тиску. Тому, щоб він був апарат дійсно ударно-хвильовим, щоб він мав, міг робити ударну хвилю, треба, щоб кулі були якомога легшими, ну, в розумному такому е, діапазоні. Але рухатися вони повинні дуже швидко. В цьому відмінність. Можуть бути приблизно два однакові апарати. Ну, в плані по силі удару. Наприклад, у кожного з них буде півтора джоулю сила удара. Енергія у кулі буде однаковою. Але в одному апараті вона, куля буде легшою, а рухатися буде швидше. А в другому куля буде важче і рухатися буде більш повільно. Як ви думаєте, який з них буде більш дорогим? Правильно. Це апарат той, в якому куля легше, але рухається вона швидше.
В цьому і принцип. Цим і відрізняються апарати по ефективності їх роботи. І буде таке закономірне, напевно, у вас питання, якщо, ну, я це знаю, да, я взагалі ніхто, то виробники всі це знають. Чому всі не зроблять апарати максимально ефективними, просто роби легші кулі, да і все. І все буде гарно. Так в цьому та й справа. А у мене зустрічне питання. Чому Таврія не Мерседес? Ну, чому не можу, не можуть зробити Таврію такою ж комфортною, такою ж надійною, швидкою, як Мерседес? Ну, всі ж хочуть комфорту. І виробники знають, що всі хочуть комфорту, але щось, щось у них не, не виходить. Чого? Бо вони відрізняються технологіями, відрізняються матеріалами і, саме головне, відрізняються ціною. Тобто все це береться не просто так. Все від чого ж залежить. І тут така сама проблема. Якщо ви робите кулю легшою, ви це робите за, за рахунок її діаметру. Ну, її не можна зробити такою близько до кульки. Вона повинна мати форму, пропорцію довжини і діаметру. Тому робите її тоншою, а енергію вона повинна нести ту ж саму, наприклад, ті ж самі півтора джоулі, і рухатися на дуже великій швидкості. А тепер представте, треба зробити такий легкий предмет, який буде витримувати сотні тисяч ударів, а краще мільйони ударів з достатньо великою інтенсивністю. І це не тривіальна задача, повірте. Ну, я на своєму опиті знаю, що це таке зробити. Я багато сплавів перепробував. Ну, зараз дійдемо до мого апарата. Багато всього перепробувано було, багато чого було зроблено. Це ж я не там не в підвалі десь їх виливаю. Це були фірми, які займаються металообробкою, навіть деякі заводи, на яких, ну, була можливість попробувати зробити щось. І це не тривіальна задача зробити таку кулю. Плюс це система. Ну, весь апарат, це ж складна система. Якщо ви збираєтесь більш швидко рухати кулю, вам треба її чимось розігнати швидко. Вам треба, щоб всі поверхні були максимально гладкими, ну, по-простому. Так, трубка повинна бути гладкою, по якій буде рухатися куля. Сама куля повинна мати дуже гладку поверхню. І вони мають бути твердими, щоб в процесі роботи оця поверхність вона не пошкоджувалася. І вся система могла працювати мільйони разів. Ну, або хоча б сотні тисяч. І все це коштує грошей. Просто так це не буває. Так, я думаю, що це, це питання зрозуміло. Будемо рухатися далі. Більше вже будемо переходити до відмінностей. Пройдемося по різним апаратам. Самі прості апарати, які мають назву як ударно-хвильові, це прості китайські апарати. Вони коштують десь приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів, десь приблизно так.
У них в назві, зверніть увагу, є таке слово, як електромагнітний. Ударно-хвильовий апарат електромагнітний ударно-хвильової терапії. Там електромагнітний мається на увазі принцип, яким розганяється куля. Електромагнітом можна щось розігнати, але це дуже неефективна е, середа для передачі енергії, електромагнітне поле. Тому всі професійні апарати і середнього рівня, і високого, вони всі, робо- всі працюють на зжатому повітрі. Бо е, саме повітрям можна велику дати енергію кулі, якось розігнати її. Тому, ну, я думаю, що ви розумієте, чому ці апарати. Е, к слову, що хотіла сказати, взагалі, мають ли вони якийсь ефект? Так, всі апарати, які якось стукають, вони мають ефект. Але ви повинні розуміти, який ефект. Ну, який та, якийсь вібраційний, масажний ефект вони будуть, е, вони будуть видавати. Але того, чого очікується від ударно-хвильової терапії, що її удари будуть запускати глибинні процеси в тканинах, цього не буде. Якщо подивитися відгуки про такі апарати, то можна сказати, то можна побачити, вірніше, що якщо їм користуватися кожен день, то він, ну, якось допомагає. Але у нього нема такого ефекту, як від професійних апаратів. Якщо казати про кулі вже, да, ну, тобто там не тільки маса кулі більша у цих апаратах китайських дешевих, оце електромагнітних, але і взагалі сама сила удару у нього слабка. Я вам далі розповім, як це можна перевірити. Що е, відноситься до апаратів середньої ланки, які вже пневматичні, теж китайські або там професійні, то взагалі у них маса кулі, щоб ви просто розуміли, відрізняється десь пів, в півтора-два рази. Просто щоб ви знали, всі професійні апарати мають масу кулі, це така інформація, де майже ніде нема, вони мають масу менше, ніж три з половиною грами. Китайські апарати мають масу десь приблизно, ну, всім китайцям, яким я писав, які відповіли, це приблизно шість п'ять з половиною грамів. Тобто, от, навіть якщо це взяти до уваги, то саме в цьому різниця, що професійні апарати мають дуже гострий удар. Такий, знаєте, як пробиває током, або хтось там жалить, там така бджілка. А китайські апарати, ті, хто от до мене дзвонили, або питали, або розповідали, ті, хто були на конференціях якісь, якихось, і вони мали, ну, можливість там попробувати ті, ті, ті апарати, то кажуть, що цей удар, він такий більш глухий. Тобто є удар, але він не так відчувається. І оця різниця, щоб ви розуміли, залежить від маси кулі.
В мене, про мій вже апарат, так, яким шляхом я пішов? Я його робив для себе, і тому для мене найважливіше було те, що, щоб він був ефективним. Саме ефективним. Тому надійність, так, цього, пам'ятайте, да, що кулі легкі зробити важко. Для мене була на второму такому плані. Тому в мене кулі мають масу <clears throat> невелику, десь приблизно, ну, мої кулі три і два грами. Чи, яка моя плата за це? Плата та, що кулі не витримують дуже довго роботи, особливо під великим таким великим навантаженням, і вони просто лопаються. Якщо велике навантаження, то кулі працюють, куля працює десь приблизно двісті п'ятдесят — триста тисяч. Що це означає? Оскільки в кулі, куля теж десь є, ну, може вам не видно далеко, вона має такі е, проточки. І саме по ним вона і лопається. Це йде до того, що це гарно, що в момент, коли куля лопається, вона не пошкоджує трубку. І треба все, що треба, це замінити. Ну, тобто, щоб там пройшла, пройшла трубка там з кулею там, мільйон, мільйон двісті, то треба просто декілька куль. Але є такі кулі, ну, як, як робити? Якщо робити акуратно, без великих навантажень, розумно підходити, то є кулі і вісімсот тисяч, і мільйон проходять. Тобто це моя плата за те, що апарат, ну, на якомусь рівні він ефективний. В чому ще відмінність? Це вони працюють на зжатому повітрі. До мене якось хтось телефонував і теж запитував, чого апарат працює, у нього ліміт роботи по тиску від нуля до п'яти барів, п'яти атмосферів. А китайські апарати, вони працюють, заявлені до восьми бар. Це дуже цікаве питання взагалі. Взагалі, любий поршневий, однопоршневий компресор, ну, одноступеневий поршневий компресор, він давить вісім бар. І тим, яким я користуюсь, це звичайний будівельний компресор вісім бар, і той, і ті компресора, які стоять там в дорогих апаратах, там, наприклад, Storz, B T L, E M C, вони теж давлять вісім бар. Але ті апарати теж професійного рівня, вони теж працюють до п'яти бар. Чому? Питання, ну, відповідь, вона така проста. По-перше, якщо у вас є технічна, там якась освіта технічна, то ви розумієте, що якщо у вас апарат працює до восьми бар і компресор працює до восьми бар, то це не дуже розумно, тому що в процесі роботи буде розход, витрата повітря піде і тиск впаде. Тому краще, щоб був запас. Саме тому професійні апарати працюють на п'яти барах, а компресор дав вісім. У них є запас, і вони можуть стабільно видавати п'ять барів. Чому професійні апарати не піднімають тиск? Тут ми повертаємося до кулі. Якщо у вас а, компресор має нормальну потужність і хватає, вистачає повітря для роботи на п'яти барах, то вже на п'яти барах апарат буде вижимати з кулі максимум, що вона може. Тобто, якщо підняти там до шести барів, то просто куля буде не витримувати таку енергію удара. І її, ну, можливо, да, кількість ударів в роботі різко знижиться, буде знижатися. А чому китайці вісім барів пишуть? Ну, це і маркетинг, і суть в тому, що вони ставлять дуже слабкі компресори. Тому, щоб якось компенсувати потужність, вони піднімають тиск і дозволяють е, давити всі вісім бар. Тому що взагалі повітря просто не вистачає на удар. А, от і все. Ну, для прикладу, в апаратах Storz е, стоять компресори Thomas, фірмені компресори. Це дуже гарна фірма, яка виробляє обладнання таке тематичне. І їх компресори, голова, просто голова компресора, ну, звісно, в роздріб, якщо зайти на сайт і, і купити, коштує дев'ятсот п'ятдесят доларів. Сама голова компресора. Просто одна, без всього. дев'ятсот п'ятдесят доларів це у нас там тридцять чотири, там тридцять п'ять тисяч гривень. Просто один компресор, який має потужний, він просто із-за того, що він потужний і компактний, це завжди дорого. Тому в мене, коли проєктувався апарат, компресор зовнішній. Тому що можна купити за сто доларів, там, за три тисячі гривень купити будівельний компресор, він буде так же робот, працювати. При цьому часткова гарантія, да, вона переходить на зовнішнє, щось окреме. І це дуже велика економія. Це ще одна відмінність в, в компресорах. Тобто в мене зовнішній компресор, в китайських вони ставлять, якщо це внутрішній компресор, вони просто ставлять дешеві, і вони просто самі по собі слабкі. І тому ще вони силу удару набирають за допомогою маси кулі. Ну, тому що при, якщо у вас легка куля, вам потрібен стабільний високий тиск і великий, велика витрата повітря, щоб розігнати максимально кулю. Ще одна відмінність – це взаємозамінність яких, якихось окремих речей. Зараз поясню. Наприклад, є трансмітер. Він складається з... Ну, він тут складний, це здоровий, тридцять чотири міліметри, він там з двох частин всеред, всередині метал, з двох частин у нього корпус, щоб його можна було туди засунути. І, наприклад, якщо косяча термічка, наприклад, це таке буває не часто, але буває, всі косячать, то, наприклад, цей трансмітер, цей, він може лопнути. Ну, якби біда в тому, що треба його просто замінити. Більш ніякої, просто він лопнув. Наприклад, щось відвалилося, да? Метал не витримав. Перекалили, наприклад, або неправильно Заклеїли метал. І його треба просто, наприклад, клієнту відправити. То це проблема, тому що в нього є розміри, є розміри корпусу. І, опять же, в токарі вони є креслення, але там плюс-мінус вони чогось точать, там плюс-мінус там пів міліметра, нуль три. А сам по собі трансмітер, він зажимається в резинових кільцях, і треба його стиснути, ну, правильно, з правильним зусиллям. І я це підбираю індивідуально під кожний, да, комплект, і з допомогою резинових кілець компенсую. Компенсую оце стиснення. І, да, і я відправляю взагалі, якщо таке трапляється, просто цілий. Тому що от такі нюанси підібрати, із-за того, що це не робиться на там, Ч П У, а робиться руками просто, то трохи є розбіжність. І щоб підігнати все, воно просто підігняється вручну. Це теж такий невеликий мінус, який хочеться, да, щоб його не було. І ще який мінус є в цих апаратах, якщо їх зрівнювати, ну, порівнювати з апаратами професійними, в китайцях, ну, там просто реалізувати, якщо це, наприклад, електромагнітний, а якщо така велика потужність, проблема – це безпека, це захист від вильоту кулі. Якщо, наприклад, ви змінюєте е, трансмітер, ну, сам вони змінні, то треба від'єднувати його обов'язково, тому що куля може вилетіти. Тобто тут нема захисту, нема поки що. Є ідея і, ну, просто цей, та, зараз така атмосфера, що не дуже, да, хочеться цим займатися, але що треба зробити. Ще один нюанс, який треба відмітити, то ви е, подивіться просто, просто подивіться на аліки, наприклад, як виглядають кулі до китайських апаратів. Вони там різні, але от такі от ланки там, ціною там, тридцять-сорок тисяч гривень апарати, і як виглядають кулі до них. Ну, тобто, там на, на деякі просто страшно дивитися. І трубки у них при, приблизно такі самі. Ні о, ні о якої швидкості там взагалі не йде мова. Тобто там все йде просто удар, і він дуже такий, тому він і глухий. Бо їх, ну, ніхто не хоче нічого робити. Просто ніхто нічого не хоче. Тепер поговоримо про те, як заміряти силу удара. Дивіться, цей метод – це підкидування трансмітером якогось предмета, який зверху просто кладеться. Зараз покажу все. Їм не можна виміряти, от формує він ударну хвилю або ні. Ну, тобто, про кулі, да, те, що я розповідав. Але взагалі Яку він видає енергію на, на максимумі, перевірити можна. Якщо вам цікаво порівняти мій апарат з тим, який у вас є, то в мене буде зараз зберу стенд такий і п'ять барів, п'ятнадцятиміліметровий трансмітер, е, масу кульки я вам скажу, напишу просто на екрані, і скільки вона важить. І по рулетці буде видно, наскільки в висоту він її підкине. Все. Тиск три бари, кулька двадцять міліметрів, вага тридцять два грама, трансмітер п'ятнадцять міліметрів, висота зараз кульки п'ятдесят, ну трохи нижче, ніж п'ятдесят вісім сантиметрів. Одинокий буде удар, і можна буде подивитися, на яку висоту він його підкине. Таким чином можна приблизно зрозуміти енергію удару, енергію кулі, і так можна порівняти. Порівняти як в процесі апарат роботи, так і з другим апаратом. Так, три бари, тридцять два грами. Підкидуємо, на яку висоту воно його підкине. Не вистачило. Ще раз. Десь на п'ять сантиметрів вище, там чотири, ніж рулетка. Так, а зараз трохи піднімемо камеру. Кулька та сама, тиск три бари, п'ятнадцять міліметрів трансмітер. І будемо підкидувати. Треба лише ровно поставити. Так, ну десь приблизно так. Поїхали. Так, усього виходить десь трохи більше шістдесяти сантиметрів. Ну, давайте п'ять барів відразу. Вже поставили так високо. п'ять барів. Поїхали. Так, це для порівняння вам. Ну, було десь так, п'ять.
Так, ну на відео буде видно скільки. Таким чином можна перевірити вихід енергії і порівняти апарат, як вже казалось. А тепер можна перевірити апарат, що він може, як він формує ударну хвилю. Це можна зробити за допомогою води та чогось в воді. Зараз будемо робити. Так, куряче яйце. Звичайне, з магазину. Ціле. Так. Так, змінюємо насадку. Так, тиск давайте поставимо десь приблизно чотири і п'ять. Так, це у нас три, чотири, десь чотири з половиною. Так. Так, і частота десь приблизно, ну, давайте шість. шість, шість герц. Так, виходь поближе. Будемо пробувати розбивати. Так. Відстань є. В принципі, все видно. Ну, то поїхали. Так, не знаю, чи видно там все, що відбувається. Зараз перекотимо його ближче. Ще раз.
Видно, як вони коливаються. Можна розвернути ще. Ага, ну він весь. Він просто тріснутий вже весь. Давайте для наглядності ще одну. Тиск той самий. Поставимо частоту, наприклад, сім. Кладемо ще одну. І вже з другого ракурсу знімемо. Поїхали. Так, ну добре. Я думаю, щось зрозуміло.